А вдома не сидиться, то вирішив я з'їздити. Пішки пройтися до лісу, пошукати красенів. Тут бачу здалека така невеличка тече та дивлюся, якийсь гриб. Що це за гриб? Я не розумію. Подивіться, що це за гриб? Я вже треба дивитися у Вікіпедії про гриби. І він не що виріс осінню та замерз. Це зимний гриб. Виріс і замерз. Ой, а там ще бачу. Подивіться. Що це за гриби? Во, дивіться. Тут один такий красень. А тут хтось його вже перевернув. Навірно, мій дружок, собака. О, а там ще. Ой, скільки їх тут багато. Ви тільки подивіться. О, дивіться. Хе. Такі, як свіжі гриби. Що це за гриб? Пишіть, коментуйте. Може, хто знає. О, тут ще один. Дивіться. Щось похоже на мухомора, але це не мухомор. Не знаю даже, що це за гриб. Глив немає, але знайшов якийсь невідомий гриб. Зараз буду дивитися у Вікіпедію. Дивіться, які гриби 6 лютого. Гриби знайдені 6 лютого 25-го року. Це нонсенс. Ходив на пошуки саркосцифа, а знайшов якісь невідомі гриби. І вже дивився в Вікіпедії, щось, ну, поганий сигнал тут. Потім я їх знайду, як вони називаються, але дуже цікаво зразу подивитися. Глив не знайшов, а знайшов такі чудові. О, тут ще ті, що в прошлий раз я знаходив. Розовенькі такі, бачите. Є їх багато. Така в мене грибна подорож, дорогі глядачі. Заодно і подорож, і подихав свіжим повітрям, вже не можу дочекатися, коли настане Грибна настояща подорож така, щоб я міг пошукати гарні грибочки. Білі і всі інші. Бачите, от це моя така грибляночка тут. Зимня грибляночка. Обдивився всі грибні місця. На жаль, грибів зимніх немає. Тут така природа гарна. Що ж, буду повертатися назад. О, там ще і забув, як називаються. Що в прошлий раз я знімав оці грибочки. Він уже замерз, висох. Дружок, а то що, як там? Щось знайшов? Ай. Він знайшов бутилку і ганяє з бутилкою.